Значить, розмір пайового внеску приватного підприємства становить 6 мільйонів 26 тисяч. Значить, ПП «Реммеблі» зверталося, до нас це питання розглядалося вже на декількох сесіях про зменшення розміру по тих питаннях, які передбачені технічними умовами. Враховуючи те, що в нашому положенні було внесено зміни до положення відповідно до закону України, зміни яких вступили в дію з 1 січня 2013 року, ми знімали це питання з розгляду, ми вносили зміни до нашого положення. І на сьогоднішній день проект рішення підготовлений управлінням капітального будівництва, ну, містить таку якби інформацію. Ми мінусуємо розмір пайової участі приватного підприємства «Реммеблі» на 2 мільйони 100. Це на 370 тисяч гривень, які підтверджені довідкою КП «Луцькводоканал», і на дорогу на суму 941 тисячу і 558. Це на основі технічних умов, виданих ДАІ міста Луцька. І, відповідно, ще освітлення вулиці Сухомлинського, благоустроєм тротуару, ще на 133 тисячі, 23 тисячі, 1480 гривень. Загальна вартість вказаних інженерних мереж становить 2 мільйони 100 тисяч 57 гривень. І, значить, загальна сума до сплати 3 мільйони 926 тисяч 813 гривень.
Значить, шановне нами підприємство, значить, вирішило поставити, ну, там,
Частково стіна стоїть.
Так, будь ласка, давайте відповідь. Відповідь давайте, будь ласка.
Для чого? Для чого?
Відповідь, будь ласка, давайте. 30 секунд на запитання.
Ми не беремо весь тротуар, який йшов від вулиці Сухомлинського до Карпенка-Карого. Є частина, є креслення, якщо хочете, я покажу, я не можу так.
Я перепрошую, будь ласка, вибачте, вибачте.
У вашому рішенні суми не співпадають з сумами, вказаними у зверненнях неодноразово. Тобто ви їх заокруглили. Безпосередньо там, де ви додаєте, ви заокруглили, ну, в принципі, просто заокруглили цифру в сторону збільшення. Це для чого? У вас не співпадає з сумами, які Реммеблі вказало у своїх зверненнях. Ви їх заокруглили рішення.
Конкретно є?
Да?
Я загально поставив, хай виконують, конкретно, звичайно.
Ви знаєте, звідки це?
Зараз, зараз, хвилинку, знаю, що не знаю.
Нанесення дорожньої розмітки по вулиці Карпенка Карого 1480. Тут написано: копія акту про нанесення дорожньої розмітки, сума 1475 гривень. Тобто ви просто взяли за круг. Суть не в тому, вони вже не співпадають. Так само ще в одній сумі 34 936 гривень. Ви пишете просто 23 тисячі 890, ви її теж знову ж таки в рішенні заокруглюєте, оскільки вони там не співпадають, в принципі, там копійки, але вони не співпадають.
Руслан Олександрович, я не знаю.
Ну, от.
В мене є документи, якими я керуюся. Я не знаю, якими документами керуєтеся.
Ті, які надали мені ви особисто.
Значить, було зруйновано дійсно асфальтне покриття на вулиці Карпенка Карого. Це очевидна річ. І на його відновлення списано 23 тисячі гривень. Так, сума невелика, але ці речі очевидні, воно повинно так бути. Так бути. То, що зруйновано, те треба поновити і не списувати цю суму.
Ми забирали роздільну полосу і в тому місці асфальтувалися. Це не те, що вулиця зруйнована.
В травні місяці нам запропонували зменшити пайову участь на суму 6 мільйонів, вказавши, що це передбачено чинним, вірніше, положенням. Там включалися зовнішні інженерні мережі на суму 8 мільйонів 656 тисяч. Всі посилання того, що от було таке положення, ми вносили зміни, якщо положення суперечить вимогам чинного законодавства, приміняється відповідно закон. Не пройшло дане рішення. В подальшому воно знімалося, інше. Я маю перед собою звернення Реммеблів, ми з ними спілкувалися. Між прочим, крім того, під час засідання Реммеблі заявили, що 8 квітня вони через ЦНАП зверталися до Луцької міської ради щодо укладання даної угоди і підписання договору на пайову участь і звільнення. Жодних документів, наприклад, ми не бачили відносно цього. Прохання перевірити через прокуратуру також, на жаль, головуючий на комісії не підтримав, і воно не пройшло. Що ми маємо? В червні місяці дана компанія звернулася до нас з листом. Ми маємо дві цифри. Планова вартість, тобто перелік робіт, віднесених до розрахунку розмірів пайової участі, є планова вартість на суму 15 мільйонів 320 тисяч і вартість робіт з ПДВ відносно пайової участі 7 мільйонів 780 тисяч. Тоді готувалося рішення 18 з доповненням, все не пройшло, зняли. Відповідно до листа в липні місяці. 6 серпня дана організація вказала: направляємо додатково документи щодо зменшення пайової участі. І сума ще дописується на 1 700 000 гривень. В самому Ми беремо і висмикуємо дані цифри з обох звернень, які, в принципі, в мене ставлять ряд зауважень і запитань. Тому що якщо ми говоримо, що ми міняємо дорогу по Сухомлинського, то питання, чому не стоїть дорога грант, передана від ЗОВ Гранд Маркет Груп на суму 620 тисяч? А саме більше мене дивує той факт, що ми списуємо, тобто що ми відмовляємо. Ми відмовляємо те, яке значиться в пайовій участі і відношення, вірніше, не в пайовій, в планових роботах. І до пайової участі вони взагалі не мають ніякого відношення.
Що саме?
А саме я вам скажу, влаштування підпорної стіни 4 мільйона 500. От, влаштування прокладеної кабельної лінії, вона є в планах. Ви розумієте, відповідно до звернення, вона стосується планів. І ніякого відношення до розміру пайової участі, до всього іншого немає. Я вважаю, що цим відмовом ви просто робите очкозамилення, вказуючи депутатам, подивіться, що ми відмовляємо їм на суму 13 мільйонів, а самі там погоджуємо їм 2 100. Тому ці речі сплачують, і тоді, будь ласка, нема питань.
Ну, я не буду розповідати, я не звик посилатися на телефонні розмови, бо це не доказ, тому не буду розповідати про телефонний дзвінок від одного з народних депутатів, особливо брутальний. Але назву вам факт, який бачили і чули всі депутати, які були присутні минулого тижня на засіданні комісії, коли представниця підприємства «Реммеблі» після того, як депутати подавали істотні зауваження, які відповідають чинному законодавству, сказала всім депутатам, які були присутні там, «И почему вас до сих пор всех не отправили в АТО?» Розумієте, на які високі тони вийшла ця дискусія? І це в присутності запрошених на засіданні комісії. Людина собі дозволяє таку зверхність проявляти до депутатів, які нічого свого не відстоюють, а відстоюють інтереси міста. Розумієте, на що це вийшло? Що міська рада — це ніхто, депутати — це ніхто, а скільки схочемо — заплатимо. А до речі, за першим варіантом рішення, яке було подано в травні, і яке ми не проголосували, ще міська рада відповідно до закону 2,5 мільйони мала заплатити їм, а не вони містові. Розумієте? І тут складається таке враження, що все перевернулося з ніг на голову. Треба все поставити на ноги, все робити по закону.